Сила ваша де? На ясні зорі і на тихі води вже більше чорна злоба ваша.
Сьогодні відкривають меморіальний знак моєму доброму товаришу, куму, моєму гарному другу Славі Зайцеву. Зайцев Вячеслав Олексійович, якщо офіційно. Знаємо друг друга з моменту президентських виборів Ющенка. Нам тоді в голову збрела ідіотська ідея, ну як ідіотська, сумасбродна. Ми а, багнюкою закидали кілька плакатів Віктора Федоровича. Спочатку його, потім втора ходка була а, людей, які його підтримували, там різні видатні спортсмени, ну, гарячі голови. Нас тоді пов'язали, сцапали. Був суд, це було красиво, дали три доби арешту. От, після цього ми ще більше зблизилися. А, нас ще звіль... виключили з університету, фактично виключили за наші політичні погляди. З цього ми моменту почали щільно дружити, у нас ще був третій товариш, разом працювали, от, навчалися. Я, годами Славка був старший, але він був курсами менший. Він вже б давно довчився на своїй заочці, але у нього була мрія стати професійним археологом. А як він мені пояснював, археологи з заочки не брали, йому треба була повноцінна денна освіта. Тому він перепоступив, виграв Олімпіаду. До речі, така цікава річ, ректор, який його виганяв, Савін, він же цей диплом переможця Олімпіади йому і підписував. Але він робив багато. Він робив багато, нічого взамін не просив. Він дуже багато людей, які зверталися до нього допомогою, і я не знаю, щоб він комусь відмовляв. Я, як міг, йому допомагав свого боку, ну що можу я, наприклад, з його там зв'язками. До речі, він завжди залишався таким простецьким таким студентом, науковим співробітником, в нього ніяких машин не було, він ходив по-простецьки, навіть на що одяга не заморачувався. Любимі у нього там джинси, якась футболка, якісь капці. Вот. І завжди залишався простим, перебуваючи при цьому депутатом нашої ради. Вот. У нього там і депутатський фонд був, у нього, ну, були можливості, але йому, це йому не треба було.
Дуже дякую. А зараз я хочу.
Пам'ятний знак, взагалі рішення було прийнято майже одразу після того, як ми дізналися, що Славко загинув. Це було очевидне рішення, це була ідея колективу загалом, тому що всі в колективі дуже добре знали Славка, всі його любили, не просто поважали, а любили дійсно. Цю людину не можна було не любити. Тому почали збір коштів. Довго йшов процес, тому що, ну, по-перше, треба було зібрати кошти, ну, а потім ми довго вирішили все ж таки, що потрібно поставити, де потрібно поставити, як це повинно виглядати. А, зрештою, спробам, так, це так, спробами і помилками ми вийшли на рішення, яке ми сьогодні побачимо. Це кам'яна брила з мечем всередині. Це відсилка до Рицарів круглого столу, короля Артура. Чому? Тому що, ну, Славко це був лицарем за своєю природою. Людина, яка робила шляхетні вчинки і нічого взамін не просила. Тому що це йшло зсередини. Людина, яка, ну, люди, по суті, діляться на дві частини. Люди, які керуються своїми інтересами власними, і люди, які керуються своїми принципами і цінностями. Славко – це людина, яка керувалася своїми принципами і цінностями. Тому цей меч абсолютно правильно відсилає нас до лицарів, до лицарських принципів. Крім того, цей меч є копією меча, якого було знайдено у нас біля Хортиці у дві тисячі одинадцятому році. Його пов'язують із Святославом. Святослав, ми знаємо, що це людина, яка, по суті, оформила кордони Русі, і людина, яка, по суті, також керувалася певними принципами. А зрештою, це все пов'язує Славка з тим, що було головним для його в його житті. Це історія, це археологія і це острів Хортиця. Це речі, які він любив і які він приділяв дуже багато уваги.
Дуже дякую.
Дуже рано завершив свій шлях. І, очевидно, ця дата без перебільшення, там п'яте жовтня двадцять другого року, вона змінила нас е, без всякого перебільшення. Мова тут іде і про фракцію, і про колег, про всіх рідних, знайомих Славіка, адже при житті, очевидно, кожен просто, ну знаєте, через всю буденність, через війну, через ці всі обставини, що були до цього, очевидно, не звертали уваги на те, що собі поєднував В'ячеслав. Тобто це потім, після того, коли почали вже згадувати, коли прощалися зі Славіком, а для нас він завжди буде Славіком, тоді тільки осягнули весь масштаб особистості, яку, що він собі поєднував. Починаючи, що навіть що, ну, зараз просто можна збитися пару раз, ну, пару десятків раз, да, і все не пригадати, забрати кучу часу, не перерахувати просто всі, навіть просто сторони життя, в якій Славік приймав участь. І це просто всіх, знаєте, збентежило в двадцять другому році, коли почали про це просто думати, да, тому що просто ніхто не зважав увагу. Всі знають, що просто є Славік, на якого можна покластися, у якого можна навчитися і, і якого можна, ну, розраховувати в будь-якому питанні. І мешканці того ж там Дніпровського району, да, яку він наш як колега був, особисто опікувався ним, всі навіть, ну, немає жодної людини, яка просто якимсь там навіть щось пригадає, не то, що там щось погане, а просто не дуже хороше. Все тільки найкраще, що тільки можна було, знаєте, сказати про Славіка, це було про нього. І буде назавжди з нами. Я зазначу, да, що про те, що в Запорізькій міській раді, на тій же фракції, на тому місці, де завжди був Славік, Там його меморіал, і він завжди присутній на кожній сесії з нами, і це без всякого перебільшення. Тому що пам'ять про нього, ну, вона не згасає, вона не може згаснути.
Ми сьогодні відкриваємо пам'ятний знак на честь В'ячеслава Зайцева. Насправді це дуже сумна, важка і боляча подія. Я дуже багато віддала б за те, щоб не було такої нагоди. Але Славік загинув. І сьогодні дуже багато слов всі будуть говорити про тим, про те, яким він був. Бо Славік, насправді, це та людина, про яку кожен, хто був з ним знайомий особисто, може відверто сказати, я мав честь бути знайомим або бути навіть другом В'ячеслава Зайцева. Я теж можу так сказати, дійсно, я мала честь знати Славика, дружити з ним майже десять років, з самого, самого початку війни. І можу сказати, що таких людей, як Славік, мало, на жаль. Людина видатна і надзвичайна в усіх сенсах. Своєю добротою, надзвичайною порядністю, патологічною, шляхетністю, вмінням дружити, допомагати, любити, своїми енциклопедичними знаннями. Дійсно, з ним він конкурував <laughs> з Гуглом стосовно всього, що стосувалося історії Запоріжжя, Запорізького краю і його улюбленої Хортиці. І Славік – справжній чоловік, українець, захисник, який взяв зброю до рук, коли почалася війна, і пішов захищати Україну. І герой, який загинув, захищаючи нас і нашу країну. Йому велика честь, для, для всіх нас це велика трата.